Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і ви потрапили на рукодільний канал. Тут ви можете в більшій мірі побачити створення прикрас з бісером. Так, сьогодні четвер, яке число знов забула. Зараз гляну. Е-е-е, двадцяте? Ні, тринадцяте. <laughs> тринадцяте липня. Так, тринадцяте липня. Я ще вчора мала почати свій тижневий влог, але щось не було бажання знімати, то я сьогодні розкажу, що робила вчора. Вчора я робила ось ці сердечка. У мене було одне золоте і два синіх. Інші я сплела, це будуть сережки. З цими жовто-блакитними золотим все нормально, а от з цим у мене це замовлення таке халепа. Замовниця захотіла з такого ось відтінку бісера. Як це вам? Е, надіслала мені як приклад мою брошку, мальву, і вказала, який бісер. У мене були залишки його. І я спробувала сплести, але він має форму таку, як рубка, ну і ніяк мені не, не подобається. Ну, геть не подобається. Тому я знайшла ось колись у подарунок один магазин. Е, в них був розсипаний бісер, і вони, ну, дарували до замовлення. І мені здається, колір точно такий самий. Зараз буду пробувати плести сердечка з такого, трішки він рожевіший показується. Але коли я дивлюся не через камеру, то мені колір однаковий. Ось так. Значить, плетемо сердечки, і я вам того тижня обіцяла нові роботи. Так ось, робота є, підготувала. Зараз буду вишивати. Ось така краса. Ну, ви знаєте, всі в Україні знають, що це означає. Знайома замовила собі брошечку, таку дуже вона хоче. І я вже маю ідею, придумала, як буду пробувати. Брошечка має бути простенька, не дуже наляписта, не така, як зараз дуже часто роблять. Ну, попробую, подивлюся, якщо що, буду дивитися. Так, над цим працюю. Далі у мене є ще інші завдання, ну, буду по мірі вам показувати, що, як і до чого. Все, до наступного включення, не перемикайтесь. Всім привіт! Сьогодні середа, дев'ятнадцяте липня.
І що я роблю? Все роблю, окрім вишивки. У неділю захворіла, два дні лежу як тюленчик, нічого не роблю. Та я й коли хворію, намагаюся нічого не вишивати. Ну, це не той стан, коли потрібно вишивати прикраси. Собі в'яжу там помаленьку, доні дов'язую джемпер із софті. Е, ну таке, більшу частину просто лежу як оселедець, бо коли на дворі температура тридцять чотири плюс, а в тебе тридцять сім з половиною плюс, то ти себе відчуваєш як у духовці. Ой, яку, і потрібно лише інколи перевертатися в інший бік, щоб з іншого боку підпектися. Але сьогодні вже краще. Не для вишивки, а от е, зняла для вас розпаковочку кристалів і зараз займаюся ось такими справами. Розклала мікси кристальчиків, е, називаються вони навети, бачу в українських магазинах кінське око ще називають. Мені дуже подобається форма. Я собі придбала, розклала по кольорах і зараз мега завдання закласти всі в оправи, щоб, ну, вирішила це таке, що можна робити, воно не дуже вимагає багато зусиль, а часу забирає достатньо. Тож, щоб потім не тратити час на це, я зараз сяду і кристали оформ... заправлю в оправи. Тут ось в мене я брала чотири, чотири мікса по двадцять штук. І ось такі найпопулярніші кольори, дуже гарні. Ось ці мені подобаються дуже, дуже прям вони такі переливаються, а на сонці то взагалі буде. Ось ці темні, ну, як я казала і завжди кажу, що в міксах вони ставлять такі не дуже популярні кольори. Але колись в мене назбиралося таких, і прийшла ідея восьминога зробити. В мене є восьминіг в такому кольорі. І ось такі кольори. Найменше ось золотих, такі, не знаю, рожеві, такі якісь вони блакитні, жовті. А цих ось найбільше. Спочатку я ось цих думала, що це однакові. Ні, тут різні відтінки. Тут жовтизна, а тут такі більш біліші. Ну, дуже гарно вони переливаються. Зараз я вам ось тако відзнімлю. Гарні. Чекайте, бо не в той бік.
І ось зараз буду ось так гратися. Заправляю я ось такими у мене є. Раніше були, постійно забуваю, такими заправляла, але ось тут є зубчики. Ось тут, і вони часто шкодять кристалів. Зараз взяла ось такі, і інколи я ще ставлю там шматочок фетру, щоб не пошкодити кристал. І собі нормально потім. Ну, роботи тут є на довгий час. Брошечка бавовна у мене стоїть поки що. Вона, слава Богу, не термінова. Напишу дівчинці, що трішки затримаюся, тому що, ну, не хочу я вишивати, коли хворію. Точніше, хочу, але не замовлення. Все, до зустрічі, до наступного включення. Приступаю до роботи. Всім привіт! Коротеньке включення. Четвер, двадцяте липня. Е, іду на поправку, і зараз у мене ось таке термінове замовлення. Ну, воно термінове, але недовго тривале. Ось такі я вам показувала раніше сережки сердечка. У мене все є, залишилося прикріпити, пришити сердечка, і сережки будуть готові. І потім ще замовниця попросила зробити до них такий чокер з бісеру, і там намистинки ще будуть біленькі. То чокери я такі не робила, ну там дуже великих знань не потрібно, щоб зробити, матеріали у мене всі є. То зараз сяду, зроблю, вам пізніше підключуся, покажу. Чи може, коли вже сфотографую, в кінці відео вставлю. Ну, зараз працюю над цим. А потім хочу приступати далі до брошечки бавовни. Також підключуся, вам покажу. До зустрічі, до наступних включень. Ще коротеньке включення. Пройшло пару годин після останнього мого включення, я вам розказувала, що маю робити. Сережки, чокер, і вже майже обідня пора, нарешті я зробила. Ну, сережки тут я лише ланцюжок виміряла, пришила і все організу... ну, прилаштувала, фурнітуру, все готове. Іншу левову частку мого часу зайняв чокер. Здається, що ж тут такого, правда? Населив бісеринки там і все. А предісторія. Спочатку потрібно знайти всі матеріали, які зазвичай у різних місцях в мене знаходяться. Знайшла. Потім треба почитати історію чокера і які там стандартні розміри. Оскільки замовниця має на подарунок дарувати цей чокер, то ясне діло, що вона не знає розміру шиї майбутньої власниці і питати, якщо це сюрприз, то Також немає сенсу, то я десь півгодини потратила на те, щоб вичитати про чокер, які бувають, які розміри, що, як. Як зробити? Я зробила на стандартний розмір тридцять п'ять сантиметрів, тут воно защібається на тридцять шість з половиною, і ще ланцюжок п'ять сантиметрів, бо, наприклад, свою шию я поміряла, у мене сорок сантиметрів. Але з ланцюжком я також можу вдягнути його на свою шию. Бісер використала такий же відтінки, як і сердечка, і це буде такий комплект. Ось так. Да, знаю, він не важко робиться, що там населив, то все, да, най, найлегше населити. Найважче мені було ще початок нічого. Ось тут ці калот, все приєднала. Найважче було ось цей. Я тут переробляла два чи три рази. Його треба добре підтягнути, щоб тут не було проміжку, і в мене це не виходило. То за другим чи третім разом вже я підтягнула, що тут, щоб тут ось було гарно виглядало. Використовувала ювелірний тросик. Здається, все нормально. Тросик міцний, то чокер прослужить довгенько. Це я використала нержавіючу фурнітуру. Бачите, тут в мене навіть трішки воно викривилось, тому що я там тросик підтягувала. Ну, він виправляється, і я думаю, на шиї ззаді це навпаки, таке, як воно буде напівзігнуте, то проблеми не буде. Я то чокери до таких ось чокерів тако собі ставлюся. Ну, мені просто такі прикраси не підходять. А от на інших тендітних гарних дівчаток, а чом би й ні. Навіть не тендітних, кому подобається. Я такі люблю браслети маленькі. А чокери на шию, колись мрію гердан зробити і сутуар або ларіат собі. Це в мене є у планах. Ви, може, й не знаєте, що це таке. Ну, я то також раніше, рік назад, я не знала, що це таке, але потім робила один, то дізналась. Так, ну все, це готове. Потім приступаю до бавовни. Все, побігла далі працювати, не перемикайтеся.
Всім привіт! Ну що ж, нарешті я добралася до того, щоб відзняти відео заключне до свого влогу. Сьогодні вівторок, двадцять п'яте липня, і я вже трішки не вкладаюся в свій графік. Так, розказую, вчора і сьогодні півдня, зараз обідня пора, вишивала ось такі пера. Їх я розпочала е, десь півроку назад, вже вам показувала в влозі. Е, до вчорашнього дня був контур, е, стразовий ланцюжок, кристали. І ось півтора дня в мене зайняло ось ці всі бісеринки-намистинки. Ну, бачите, тут різні, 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 доки понаходила, доки, ну, це займає час. На цьому поки що все. все. Відставляю. Тут робота ще є, є ось такі прогалинки. Ось тут, ось тут. Коли закінчився великий бісер, а там є прогалинка. Тут я ще проходжу мікробісером. Ось тут треба мікробісером. Є тут ще чим, з чим погратися. Залишилося пройти мікробісером і зворотня сторона. Але я відставляю цей процес ненадовго, трошки, трішки відпочину від нього, а то втомлює однотонна, монотонна така робота шукати ці бісеринки. І це вже не перше таке перо, не нове. Їх я багатенько вже вишила. Тому відставляю і займаюся іншим проєктом, в якому беру участь в спільному проєкті. Ще вчора мала відзняти відео, запізнююся. Ну, я хотіла вже доробити, тому що е, якщо закинеш, знов воно буде валятися, доки ні, думаю, довишиваю, потім вже дрібниці лишиться, перепочину і дороблю. Все, зараз вам змонтую відео, покажу роботи готові, які були цього тижня. Трішки їх було. Е, розкажу, покажу і завтра починаю, не знаю, чи буде новий влог, мабуть, просто буде Відео про спільний проект. Розкажу в іншому відео чисто про проект, що як. Але побачу, можливості тільки проектом займатися нема, тому що є трішки замовлення, вони монотонні, нудні, сердечка плести, але це вам знімати нема сенсу. Ну, подивлюся, як там карта ляже. Все, побігла швиденько відзнімати інше відео. До зустрічі, дякую вам за перегляд. Якщо вас цікавить щось, пишіть мені в коментарях, з радістю відповім. До зустрічі, до наступних відео. Бувайте!